Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money, і сьогодні я вам хочу розказати, скільки я заробляю за день в Tronix App. Це такий телеграм-бот, він вам майнить криптовалюту T R X. Ви робите буст, е, прокачуєте, ви закидаєте тут мінімум сто T R X, це в районі п'ятсот гривень, десять доларів, десь так, дванадцять. І воно вам капає. Кожного дня там та чи інша сума T R X. Також тут є ще баланси, це баланс це вам дається за те, що ви запрошуєте друзів. Дивіться, скільки я заробляю. Я вже тут поповнився всього, зараз воно прогрузи, всього я десь поповнився на шістсот-сімсот доларів. І я не можу вам точно сказати, скільки я заробляю. От зараз я перевірю, мені капає зараз кожного дня, бо п'ятсот тридцять ми ділимо на двадцять, десь в районі двісті шістдесят T R X мені капає кожного дня. двісті шістдесят T R X це у нас виходить тисяча двісті гривень. Мені капає кожного дня. Дуже круто, дуже всі, от бачите, як у мене дуже скоро крутиться. Так що, друзі, хто хоче залетіти в цей проект, посиланнячко залишу я знизу під відео. Залітаємо. Поки він ще працює, вони зробили вже своє казино. <clears throat> Так що проект, думаю, точно буде працювати. Ще його рекомендують всі блогери. Ось бачите, вони тут зробили своє казино. Якщо я зараз можу зайти, ось. Тут є їхнє казино. Так що вони тут кажуть, що вони ще будуть. Ось вони тут пости, вони вже мільйон шістсот підписників на їхньому телеграмі, а користувачів у них шість мільйонів. У цьому так, дивіться, що ви тут робите? Переходите за посиланням, і у вас, вам дається один гігахеш, типа, вам буде капати у два дня по одному T R X. Якщо ви хочете, типа, не закидати гроші, ну просто будете чекати, і воно вам накопить шість T R X чи скільки, і все, і воно вас, вам, типа, перестане. На тридцять днів воно дається. Далі у нас тут є місії, ви виповняєте, вам по моїй ссылці дає десять тисяч чіп. Далі ви підписуєтеся на їх групу, на їхній канал. Далі запрошуєте друзів, тут дається п'ять тисяч чіп, і коли ви перший раз поповниться, вам дає, дається сто тисяч чіп. Е, як тут поповнятися? Дивіться. Ось, бачите, мінімум сто T R X. Нажимаємо Add. Тут копіюємо адрес, заходимо в Binance, наприклад, я кажу Binance. У вас там може бути Bybit, там е, другі криптокошельки. І тут вибираємо, тут е, T R X має бути ось. Має бути тут та чи інша сума на T R X, наприклад, сто T R X, це там дванадцять доларів. Нажимаємо просто зняття, надіслати через криптомережу. Вставляємо тут цей адрес, що ми скопіювали. Вибираємо <clears throat> мережу Tron T R C двадцять і сто. Тут воно прийде дев'яносто дев'ять, значить вибираємо сто один. І рівно сто приходить. <clears throat> Чекаємо три минути, чотири і все, і нам зачисляється моментально, і воно вам починає скоріше крутити і більший дохід буде. Так що, друзі, якщо є якісь питання, пишіть мені в телеграм, посиланнячко залишу також знизу під відео. І посилання на проект також залишу знизу під відео. Поставте лайк, підпишіться, до нових зустрічей.